Вітаю вас, шановні слухачі! Тема цього уроку – депозити та банківська система. З нього ви дізнаєтеся, як функціонує банківська система в Україні, які бувають види депозитів, як оподатковується дохід з депозиту, які гарантії з боку держави отримують вкладники, які документи необхідні для відкриття депозиту. Отже, Україна має дворівневу банківську систему. Перший рівень – це Національний банк України у якості контролюючого та регулюючого органу. Другий рівень – це комерційні банки. НБУ виконує багато функцій. Якщо є бажання, детально про функції Національного банку можна почитати в Законі України про НБУ. Однією з функцій НБУ є здійснення монетарної політики. НБУ реалізує цю політику через використання багатьох різних інструментів. Основним інструментом є облікова ставка. Розмір облікової ставки затверджується на засіданні правління НБУ з питань монетарної політики один раз на місяць, крім останнього місяця кожного кварталу. Облікова ставка – це ставка, під яку комерційні банки можуть отримувати кредити у НБУ та тримати депозити. Облікова ставка є базою для комерційних банків, щоб визначити рівень процентів по депозитах та кредитах для своїх клієнтів. Крім того, НБУ здійснює нагляд за комерційними банками, аналізуючи можливі ризики та оцінюючи перспективи розвитку на базі основних показників діяльності кожного з банків. На сайті НБУ можна знайти перелік системоутворюючих банків України. Список банків ви можете знайти в конспекті та у презентації до цього уроку. Саме у цих банках краще за все тримати свої заощадження. Для того, щоб ваші гроші не просто лежали у банку, а працювали та приносили пасивний дохід, треба тримати кошти на депозитних рахунках. Депозит – це ощадний рахунок, що відкриває банк для клієнтів та сплачує відсоток вкладникам за користування їхніми грошима. Умови, на яких функціонує депозит, прописані у депозитному договорі, який складається між банком та вкладником. Існують наступні види депозитів – строкові і до запитання. Строкові депозити відкриваються на визначений договором термін. Зазвичай, чим довше термін депозиту, тим більша відсоткова ставка. Серед строкових депозитів розрізняють депозити з можливістю довгострокового розірвання договору та без. Депозити з можливістю дострокового розірвання можна зняти у будь-який час, але зазвичай з частковою або повною втратою відсотка згідно умов договору. Депозити без можливості дострокового розірвання можна зняти тільки після закінчення строка дії договору. Депозити до запитання можна зняти у будь-який момент без втрати відсотка. Зазвичай за строковими депозитами банки сплачують більшу відсоткову ставку, ніж за депозитами до запитання. Існує декілька варіантів періодичності виплати відсотків банком. Щомісяця у кінці строку дії капіталізація відсотків.
А також відсоток може приєднуватися до основної суми депозиту кожного місяця, і наступне нарахування відсотку буде здійснюватися вже на більшу суму, тобто буде відбуватися капіталізація або реінвестування процентів. Це явище відоме під назвою складний відсоток. Складний відсоток називають восьме диво світу. А тепер давайте подивимось на графік. Перші роки ефект складного відсотка незначний, але на більш довгому проміжку часу цей ефект вже досить помітний. Завдяки складному відсотку кожні 10 років сума вашого капіталу збільшується вдвоє. Розрахунок зроблено при умові, що складний відсоток реінвестується раз на рік. Якщо відсотки реінвестувати частіше, наприклад, не раз на рік, а кожного місяця, то ваш капітал буде збільшуватися ще швидше. Відсотки з депозиту, як і будь-який дохід, оподатковуються податком на дохід фізичної особи та військовим збором. Станом на липень 2024 року цей податок складає 18%, це ПДФО, і військовий збір 1,5%. Тобто процентів від депозиту потрібно сплатити 19,5% податків. Податки отримує банк автоматично, заповнювати декларацію та сплачувати самостійно податок не потрібно. Ще одним плюсом на користь депозитів є гарантії з боку держави. У разі банкрутства банку держава в особі фонду гарантування вкладів гарантує повернення грошей кожному вкладнику. Яка зараз сума актуальна до повернення, ви можете дізнатися в діючих документах, які ми залишимо під цим відео. Якщо ви мали рахунки в іноземній валюті, то сума коштів буде перераховуватися по курсу НБУ на дату введення тимчасової адміністрації до ліквідуємого банку і буде відшкодована в тому розмірі, який актуальний на сьогоднішній день. Як відкрити депозит? Зараз майже кожен банк надає можливість своїм клієнтам відкривати депозит онлайн в особистому кабінеті клієнта. Також можна відкрити депозит, звернувшись до відділення банку. Для відкриття депозиту необхідно надати всього декілька документів – це паспорт і довідка про присвоєння ідентифікаційного коду. Мінімальна сума для відкриття депозиту складає 1-2 гривні, але кожен банк може встановлювати свою мінімальну суму для відкриття депозиту. Як ви бачите, процедура доволі проста і зрозуміла. Депозит – це легкий спосіб для створення пасивного доходу. Плюси на користь відкриття депозиту. Це податок з відсотку отримується автоматично банком. Сума кожен раз гарантується державою та є низький і доступний поріг входу. Проста процедура відкриття, висока ліквідність, тобто кошти доступні майже в будь-який час.
Але ми знаємо, що ідеальних інструментів для накопичення коштів немає, тому депозит не є виключенням та має наступні недоліки. Високий податок на дохід. Гарантується не вся сума, а тільки частково. Низький відсоток, особливо по валютним депозитам. Заощаджувати гроші на депозиті доцільно для короткострокових цілей. Наприкінці невеличкий лайфхак. Для того, щоб отримати максимальну ставку депозиту та зменшити ризики, розподіліть суму заощаджень на 12 частин. Протягом року відкривайте депозит кожного місяця строком на один рік та на одну частину ваших заощаджень. Наприкінці року у вас буде 12 депозитів з різним строком дії. Таким чином, ви можете отримати максимальну ставку за депозитом та у разі виникнення форс-мажорів зможете зняти частину ваших заощаджень без втрати відсотків. Також у разі збільшення відсоткової ставки за депозитами кожного місяця ви зможете продовжувати депозит на ту частину ваших заощаджень, по якій закінчився строк дії депозиту під більш високий процент. Тобто ваші гроші швидше почнуть генерувати більший відсоток, ніж один депозит терміном на рік. Але може бути ситуація навпаки, у періоди, коли відбувається зниження процентних ставок, тож слідкуйте за ситуацією на ринку банківських послуг і приймайте зважені рішення.